Вперше прапор України на адмінбудівлею підняли на Львівщині у місті Стрий. Відбулося це 14 березня 1990 року. Рішення про встановлення національного прапора цього дня ухвалив виконавчий комітет Стрийської міської ради. Йому передувало засідання крайової організації Народного руху України, на якому була офіційно висловлена позиція про підняття прапора України. Ті події добре пам'ятає Василь Бичко. Саме він вперше в Україні підняв національний символ над адміністративною будівлею. Детальніше про ті події ми поспілкуємося з ним наживо. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, сьогодні, у цей день, ми би дуже хотіли почути вашу історію, а зокрема те про події, які передували дню, коли підняли державний прапор України над адмінбудівлею у місті. Чому було таке рішення, яким було тоді налаштування самої громади?
Справа в тому, що в кінці лютого прийшли вибори до місцевих рад та Верховної Ради України, і в Стрийську громаду в ради прийшли майже 90% демократично обраних представників від Народного руху України. Депутатом Верховної Ради України став тодішній голова краєвого проводу Народного руху України Віктор Романюк. І в понеділок, 11 березня, було в Стрию велелюдне віче, на якому Романюк заявив, сказав, що якщо у нас наша влада, значить на ратуші повинен висіти. І вівторок на краєвому проводі руху краєвий провід затвердив вимоги віче стриян і доручив Богдану Гавришити Великий, Богдану Ботвину освятити його, Оресту Галицькому встановити кріплення на міській раді, а мені забезпечити охорону і встановлення прапора. Я тоді керував вартою руху, охороною всіх віче. Ну і в четвер було засідання, 14 березня, було засідання міськвиконкому. Зібралось в 11 годині, зібралось дуже багато людей, дуже, не знаю, 15-16 тисяч. Для Стрия це дуже багато. Міліції не було взагалі видно. І йшло засідання виконкому. Після закінчення принесли прапор посвячений. Ми прапор винесли вже наверх, на дах, встановили там три кронштейни для трьох прапорів, тому що один прапор мав бути червоно-синій, радянський, другий мав бути синьо-жовтий, і середнє гніздо ми лишили для одного прапора синьо-жовтого в майбутньому. І коли Депутат, коли Віктор Романюк і голова міста Ігор Матійців вже вийшли до громади, оголосили рішення. Рішення було одностайне, крім одного депутата, це начальника Стрийського КДБ Колодяжний, який був проти. Встановити прапор на міській раді. Ми встановили прапор під гучні оплески, виклики «Слава Україні». Було, ну, цей день запам'ятався на все життя, тому що таке в один випадає на століття, навіть більше. За стільки часів гноблення України, за стільки років, що випала така величезна честь перше в Україні встановити прапор на державній установі, це, звичайно, однозначна подія. І ще хочу додати, що власне до незалежності України залишалося ще 1,5 року. І вже після нас, після встановлення прапора першого в Стрию, почалися події в Тбілісі, Нагорний Карабах. Тобто ми, я рахую, що ми вбили, оцим прапором ми вбили осиновий клин у хребет у тої агонізуючої Радянської імперії, яка після того часу почала розвалюватися, і через 1,5 року Україна стала незалежною.
Тобто жителі міста одностайно були за те, щоб прапор все-таки був, чи все-таки, можливо, серед самих містян були якісь суперечки?
Ні, суперечок не було абсолютно ніяких. Прапор хотіли встановити ще давніше, ще до рішення виконкому, але ми, ну, хотіли ми зробити це, щоб було законне рішення, щоб це не було таке партизанщина. І тому чекали вже засідання виконкому. Стрийська громада дуже активна, у нас були всі, однозначно, одностайно всі були за. Тим більше, що Стрий тоді було військове містечко, тут і аеродром був, військовий багато було, але всі були за, проти не було нікого, крім одного начальника КГБ Колодяжного.
Хотілося б почути ваші переживання в той момент, так? Ваші емоції, відчуття, що і вам довірили таку місію в той час.
Розумієте, в той момент, коли я встановлював прапор, ну, я старався його, ну, якнайшвидше встановити, то не було. Пізніше вже емоції прийшли, коли вже я глянув вниз, коли ми гімн співали наверху, то ми приспів співали щось 8 разів від хвилювання, один і той самий куплет. Тоді було так, хвилювання, тому що, ну, зразу пригадалося, мої батьки були в Сибіру, в Норильську, мама, тато, за стаття 54 1А, за націоналізм. Тобто я вже був вихований в такому дусі, я то все знав. І така честь, ну, це було, ну, неймовірно, і гордість, і хвилювання було. І після того, то ж був ще Радянський Союз, як не як, і було КГБ, і різні були розмови, таке. Ну, але слава Богу, все обійшлося. Прапор є.
Хотіла би ще з вами отак проаналізувати. От в той період ми розуміємо, що було значення символу так українського державного прапора дуже великим. Чи помічали ви, що з часом це такий запал українців до символіки української спав, а от зараз з часом війни, коли вона розпочалась, то він активізувався?
А тут нема чого дивуватися. У нас, українців, завжди таке. Коли нас сильно припікає, то ми всі збираємось гуртом і ми зразу піднімаємо свій прапор, і синьо-жовтий, і червоно-чорний, і йдемо вперед. А коли все нормально, українці дуже сильно розслабляються. І то заскоро розслабляються. Навіть якщо навіть ще не добивши ворога, вже зразу його шкодують, жаліють, та нічого, якось буде добре. Нас гуртує небезпека. Так було і в 2014 році, так було, саме перше, так було в 2004 році, перша революція, у 2014 році і зараз. Гуртує, небезпека гуртує, і то не треба говорити, що тільки то, що війна нас гуртувала. Просто сама суть небезпеки згуртовує українців. Така вже у нас природа.
А що зараз з тим прапором, який був тоді в 90-му році над адмінбудівлею?
Ну, цей прапор, зараз він зберігається у Стрийському краєзнавчому музеї, а так то майже там кожних півроку прапор міняють, тому що він, ну, знищується. Повітря, сонце, вода. А перший прапор є в Стрийському краєзнавчому музеї. Зберігається.
Зараз для жителів міста Стрий чи згадують ті події і наскільки важливим є той день для них?
Так, кожного року 14 березня в Стрию проводиться віче, виноситься прапор з краєзнавчого музею для огляду на це виступи, спогади. Кожен рік у нас це відбувається, ми святкуємо це. Це фактично є як день гордості Стрия, тому що Стрий перший в Україні, ну і не тільки в Україні, взагалі в Союзі Радянському підняв перший прапор. І ще дуже символічно, що ну, це видно теж так, не, звичайно, нічого не буває, що 14 березня оголошене державне свято День українського добровольця. І воно співпадає так.
Дякуємо вам, що ви поділилися своєю історією, такою визначною подією у цей день, День Державного прапора України. Я нагадаю, що ми поспілкувалися з Василем Бичком. Він вперше підняв прапор України над адмінбудівлею. І сталося це, нагадаю, у місті Стрий 14 березня 1990 року.